1 вересня я перейшла свій дитячий садок, щоб піти у військо. Можуть бути люди, які там є гомофобними, там можуть бути люди, які поважають Кернеса. Один чувак колись на Київ Прайді був з іншої сторони барикад від нас. Якщо я не довіряю своєму головнокомандувачу, то що я роблю в армії?
Анна Кажан – солдатка 47-ї окремої механізованої бригади під назвою «Магура». Кажан – це не справжнє прізвище дівчини. До повномасштабного російського вторгнення вона досліджувала кажанів, так і виникло її псевдо. Анна – ЛГБТ-активістка, вона організовувала прайди у рідному Харкові. Дівчина покинула навчання на магістратурі за кордоном та повернулася в Україну, щоб волонтерити, а згодом долучилася до 47-ї бригади.
Я долучилася до ЗСУ на початку вересня, тобто буквально 1 вересня я така йду в військкомат. Причому, ну, це було смішно, тому що медкомісія відбувалася в моєму дитячому садочку. Ну, буквально моєму, куди я буквально приходила. І 1 вересня я перейшла свій дитячий садок, щоб піти у військо. Це було цікаво.
Підрозділ «Магура» створили за новітніми стандартами. Бійці тут навчаються працювати на західних зразках озброєння, а всередині бригади сформовані власні звичаї. Наприклад, до побратимів належно звертатися як друже командире, друже офіцере, а також заборонено казати слово «проблема». Головний сержант бригади Валерій Маркус вважає, що до труднощів варто ставитися як до викликів. Його виступ про роботу з особовим складом подивилося понад 3 мільйонів разів, а Forbes Україна писав, що цю лекцію варто переглянути і бізнес-лідерам. Анна обрала цю бригаду, тому що в ній не толерується дискримінація за статтю та сексуальною орієнтацією.
Мої очікування щодо того, що мені буде комфортно служити, от саме в плані недискримінації, вони здебільшого виправдалися. Я кажу здебільшого, тому що, ну, все одно є люди з різними думками, але в моєму оточенні ті люди, перед якими я, ну, робила камінг-аут як активістка, як пансексуальна людина, як людина, в якої там були, не знаю, там стосунки з дівчатами, от всім, в принципі, по-хорошому все одно. Я думала, що я буду стрілець-санітар, тому що саме таку посаду мені визначив пан Маркус на співбесіді, але через, скажімо так, через недосконалість нашої системи законної, мені довелося в певний момент вирішувати, я хочу бути на бойовій посаді, або я хочу бути в 47-му. Це пов'язано з тим, що я не служила, я не проходила курс молодого бійця. І тому, коли я 2 вересня прибула в полк, мені сказали, що або зараз ми відправляємо тебе на КМБ в учбовий центр, і, можливо, ти до нас не повернешся. І тому я пішла на посаду діловода.
Слово «проблема» для вас зникає. Воно перестає існувати.
Якщо ви чуєте від когось слово «проблема», покарання 20 відтискань. Тому ви не запитуєте, які у вас проблемні питання, які у вас проблеми. Ви запитуєте у своїх бійців, які у вас виклики були сьогодні. В нашій військовій частині започатковується з цього дня звернення не пане, а друже. Друже командир, друже сержант, друже підполковник.
Я би сказала, що я вважаю дуже важливими ті зміни, які пропонує пан Маркус. Але я також розумію, що не так легко змінити якісь традиції у війську. Тобто навіть найменші, можна сказати, поінти, як приклад, називати проблему викликом, не всі до цього готові. І там, не знаю, називати когось замість пан-пане, називати там друже. Це теж для деяких людей трохи екзотично. І навіть оцю ідею про там, те, що ми маємо там кожного дня зростати і там, начебто там, заходити на гору, вона теж деяким людям не є близькою, просто тому що вони прийшли у військо не для того, щоб займатися саморозвитком, а з якихось інших причин.
Цю традицію я приніс зі свого підрозділу, в якому я колись служив. Кожного вечора я запитував у хлопців, чого ви сьогодні навчились. І вони повинні були мені в кінці дня сказати будь-яку дрібницю, але чого вони сьогодні навчились. Це покликано для того, щоб вони звикли прокидатися кожен день з думкою, що в кінці дня їм потрібно народити репліку, чого ж вони сьогодні навчились.
Особисто мені <clears throat> ці поінти дуже імпонують. І я би сказала, що я, в принципі, ну, тримаю своє якесь ментальне здоров'я навколо того, що я кожного дня знаходжу в цьому дні щось нове. Інакше дні в армії просто перетворюються на день сурка. Тому, відповідно, для того, щоб якось, не знаю, от, якось триматися, я дійсно, от, як казав пан Маркус, кожному дні я там намагаюся знайти щось, за що я буду там пишатися, або що мене там, не знаю, порадувало. І я думаю, що дуже важливо ці речі дійсно доносити до особового складу. Але проблема в тому, що особистий досвід важко передати через накази. Конкретно сюди я навіть їхала автостопом з двома людьми, які зараз з нами служать, але вони йшли в 47-й не по співбесіді, а вони просто, ну, були переведені з там певної бригади, і які зайшли в 47-й, не знаючи, що таке 47-й, не знаючи, хто такий Маркус. Тому, звісно, ну, будь-які вказівки зверху, які стосуються їхнього там, ну, побуту, вони їм видаються дивними.
Закон про посилення відповідальності для військових. Як ви вважаєте, чи потрібен він, чи, можливо, якісь пункти треба було би змінити? Яка взагалі реакція у вас на це?
Да. Зараз мені бореться, я би сказала, дві іпостасі. Це з одного боку активістка за права людей, а з іншого боку це, ну, людина військова. Тобто я вже там 5 місяців на службі і певні, скажімо так, певні концепти я вже починаю, ну, переймати саме такі армійські. І я скажу так, що я до консенсусу в цьому питанні підходжу так. Чи маю я стільки інформації про положення в ЗСУ, як Валерій Залужний? Ні. Очевидно, ні. Відповідно, якщо він приймає таке рішення, то я маю цьому рішенню довіряти. Тому що якщо я не довіряю своєму головнокомандувачу, то що я роблю в армії? Кажу, коли я йшла в армію, я, в принципі, розуміла, що ну, це реальний світ, і в ньому можуть бути люди, які там є гомофобними, там можуть бути люди, які поважають Кернеса. І я навіть не знаю, що для мене гірше. <laughs> Тому що, ну, я вважаю, що, ну, гомофобія – це просто від незнання, від не спілкування, да, з людьми з ком'юніті вживу. А от коли людина, бляха, каже, що Кернес красавчик, це означає, що людина не вміє аналізувати. Просто. Ну, от реально, це найбільше, що мене вкурлює в армії, коли люди поважають хуйових політиків. От це, мені здається, взагалі не змінити. І як з цим жити, я не знаю, але, знову ж таки, всі українчики потрібні. В цьому підрозділі є один чувак, який колись на Київ Прайді був з іншої сторони барикад від нас. Тобто це, ну, колишній ультраправий, який був, ну, від мене через кордон поліції. А зараз ми якби зустрілися на одному полі, і, звісно, що ми трошки посміємося над тою історією, яка була, але конкретно зараз ми, типу, ну, абсолютно, як сказати, абсолютно одне до одного немає претензій. Навіть є така певна підтримка через те, що у нас є там якась своя спільна історія. Я сподіваюся, що після цього досвіду Ну, взаємопідтримки під час війни з більшим ворогом, ми в суспільстві, навіть з іншими думками, зможемо співіснувати і не виходити на конфлікт фізичний, а що ми будемо все-таки вчитися розмовляти між собою і більше цінувати одне одного. Оце те, що я, ну, і сподіваюся, і дуже хочу побачити в українському суспільстві надалі.